Доброго дня, пані та панове. Сьогодні, дванадцятого серпня, у п'ятницю, відбувся поєдинок між Львівськими Карпатами та Івано-Франківським Прикарпаттям. Це контрольний матч у рамках підготовки до нового сезону. Обидві команди виступатимуть у першій лізі у групі А. Поєдинок відбувався на стадіоні Україна у Львові, де Львівські Карпати здобули перемогу з рахунком один нуль. Зараз ми побачимо з вами огляд цього матчу, нарізку найкращих моментів. Отож, бачимо момент Прикарпаття, небезпечний удар. Тут Дмитро Фастов впорався з ударом Романа Кузьмина. Непогано пробивав Кузьмин, але Фастов спокійно парирував цей удар. Зараз емоції від Андрія Тлумака, головного тренера зелено-білих. Бачимо вже атака Карпат. Тлумак класно віддавав передачу на Климця. Климець пробивав, але повз ворота м'яч пролетів. Ось така була перша спроба у Олександра Климця у нашому матчі. Повз ворота він пробив. Хороша атака була, Іван Когут віддав, Кожанов пропустив, Юрій Тлумак на Климця і Олександр пробивав, але повз ворота. Тепер же бачимо момент Прикарпаття. Подача у штрафний майданчик. Небезпечно зараз пробивав Роман Барчук, але також повз ворота м'яч пролетів. Однак це непогана відповідь на момент Климця. Обмінялися такими небезпечними епізодами команди. Зараз вже чергова атака зелено-білих. Знову бачимо на правому фланзі Когут. Простріл прострілював зараз Микола Когут, але випередив гравця зелено-білих захисник Прикарпаття, так, Олег Матушевський, і вибив м'яч на кутовий. Однак було небезпечно. Якісний дриблінг від Когута, так. Зараз бачимо, що вже Денис Кожанов з м'ячем. Тепер же він показує свою техніку. Тут порушення правил проти Дениса Кожанова, однак головний арбітр Василь Файда вирішив не призначати тут пенальті. І вже епізод Прикарпаття, удар вище воріт. Знову Кузьмин, бачимо, наважився на удар, але не вийшов він в нього, і м'яч пролетів над поперечкою. Це головний тренер Прикарпаття Олег Рипан на ваших екранах. Бачимо тепер атака львівських Карпат. Тлумак, класна передача на лівий фланг. Бачимо тут Микола Когут і Денис Кожанов вбігав, Когут пробивав, можливо, прострілював, але не вдалося тут, на жаль, нічого витіснити з цього епізоду. Тепер вже бачимо, Кожанов забігає, так, вже у штрафному майданчику простріл, і тут також не вда-, не вдається з-, зачепитися за м'яч і відправити його у сітку воріт суперника. Денис Кожанов у штрафному майданчику класно віддав передачу, ну не встиг тут Когут, Микола Когут не встиг до м'яча. Зараз чергова атака зелено-білих, Чачуа на Кожанова. Кожанов, шедевральна передача на Івана Когута. Іван Когут прострілює, і Олександр Климець відкриває рахунок у нашому матчі один нуль. Просто дуже класна атака від зелено-білих. Чачуа на Кожанова, Кожанов поміж ніг супернику на Івана Когута. Іван Когут простріл, і Олександр Климець на дальній стійці. А розпочав цю атаку Артур Рябов своєю передачею на Амбросія Чачуа. Олександр Климець на дальній стійці замкнув. Міг Іван Когут пробивати, але вирішив він асистувати у даному епізоді, і рахунок став один нуль таким чином у нашому матчі після цієї атаки від підопічних Андрія Тлумака.
Дуже якісні передачі, ну і завершення атаки феноменальне від Олександра Климця. І задоволені карпатівці, що вони відкрили рахунок у цьому поєдинку. І Андрій Тлумак також був задоволений цією атакою, цим забитим м'ячем, так посміхнувся Андрій Богданович. Зараз передача класна на Когута, тут вже вибігав віч-навіч Микола Когут, пробивав, але сейв від голкіпера. Іван Піцан врятував свою команду. І Юрій Тлумак вже також добивав цю атаку, але знову сейв від, від Піцана. Класна передача від Климця, так, за спину захисника Микола Когут вибігає віч-навіч, завдає удару, голкіпер парирує, згодом Когут віддає вже на Тлумака, Юрій Тлумак пробиває також класно, але сейв від Піцана. Два сейви поспіль. Дуже якісна атака. Це ще було наприкінці першого тайму. Карпатівці могли подвоїти перевагу, але воротар Прикарпаття був проти такого розвитку подій, тому врятував свою команду двічі. Зараз кутовий від Карпат. Бачимо подача Кожанова. Удар не вдався зараз у Карпат у цій атаці, але зараз Рябов наважиться на дальній удар. Класно також пробивав Артур Рябов, однак вище воріт. Бачимо вже атака у другому таймі, так, епізод. Атака Галенков пробував, воротар не дотягнувся, так здається, до м'яча. Вище воріт пробив Денис Галенков. І був удар від воріт, але небезпечно, відразу вийшов і підсилив гру. На фланзі Денис Галенков, чергова атака Карпат, знову Галенков віддає передачу у штрафний майданчик, тут боротьба і пробивав Юрій Тлумак головою, але вище воріт. Класна передача від Махнєва була на Дениса Галенкова, і Денис зумів дістати м'яч і віддати передачу у штрафний майданчик, пробивав Тлумак, але вище воріт. Знову атака зелено-білих, передача на Тарануху, класно тут голкіпер Прикарпаття вийшов з воріт, і Ростислав Тарануха вже був го- го- дуже гострий кут мав для того, щоб завдавати удару, і не вдалося завершити цю атаку. Знову атака Карпат. Тлумак вже в штрафному майданчику, передача на Репету, Репета простріл, і Тарануха, здавалось би, вже два нуль. Так, м'яч в сітці воріт, але воротар Прикарпаття вже ногами просто вибив цей м'яч, так і врятував свою команду. Тут заблокували удар Тлумака, але він віддав передачу на Репету, Репета прострілював, і Тарануха замикав, все робив так, як потрібно, але голкіпер Прикарпаття врятував знову ж таки свою команду. Знову момент з кутового пробивав тут, знову ж таки бачимо Ростислав Тарануха, і не встиг Галенков добити м'яч, і захисник Прикарпаття вибив м'яч на ще один кутовий для Карпат. Дуже небезпечний момент був біля воріт івано-франківської команди. Зараз бачимо вже кутовий з іншого флангу. Так, тут Юрій Тлумак є подача, і небезпечний момент. Ломницький пробиває, і м'яч влучає в руку гравцю Прикарпаття, але арбітр не фіксує гри рукою у даному епізоді.
І пенальті, відповідно, не призначає. Так, ну чиста рука, безумовно, це в пенальті, але арбітр вирішив не призначати одинадцятиметровий у даному епізоді. Тепер же відповідь Прикарпаття. Подача Льопка не, не зумів зіграти на виході вдало, але Ростислав Тарануха повернувся у штрафний майданчик, так, і врятував свою команду, вибив м'яч якомога далі. Не вдалося це зробити Роману Льопці, але Тарануха підстрахував свого партнера по команді. Зараз знову ж таки атака Прикарпаття. Не вдалося тут зачепитися так нападнику гостей за м'яч, і м'яч покинув межі поля. Класна передача була від Кузьмина. Так, і, і міг тут зараз Роман Дитко забивати, але не зачепився за м'яч. Чергова атака івано-франківської команди. Знову удар небезпечно в ближній кут, але Роман Льопка врятував Карпати. Це вже було на останніх секундах матчу. Роман Льопка врятував Карпати, і в результаті львівські Карпати здобули мінімальну перемогу один нуль, зокрема завдяки ось такому сейву після удару Василя Геника. Ось Андрій Богданович Тлумак, дякую за гру Олегу Рипану. Гра завершена. Львівські Карпати перемагають з рахунком один нуль Івано-Франківське Прикарпаття та продовжують активну підготовку до нового сезону у першій лізі.